Кавалерочка, хотів трохи розказати про ті розіграші, що будуть далі. Дивіться, один раз хіба кажу, щоб пізніше ви не баламутилися нічого. Дивіться, йде один основний розіграш, де будуть заховані коди. Буде 6 чи 5, плюс-мінус. Але по черзі вони йдуть. Про розіграші, коли починаються, я тепер нічого оголошувати не буду. Ви просто собі дивитесь відео, знаходите код, скрін робите і пішло-поїхало, собі зберегли код весь, скріни. Все. І тоді до розіграшу не видаляєте скріни. Крім того, будуть різні запитання. Наприклад, там, що це я робив у відео. Це вже є свій міні-розіграш. Там приз буде менший, переможців буде 2. І то таке буде, скажімо так, втішаючий приз тим, хто не переміг в великому розіграші. Наприклад, в загальному маленький розіграш і величезний розіграш. Просто величезний розіграш. У нас зараз був дощ, і ми приходили, в більшості не було відео, що знімати, де ховати код. І виходить так, що розіграш затягується. Але ви не переживайте, розіграш кожен місяць. Маленьких теж багато, тому будьте уважні, коли я щось говорю, як я запитую, що це або ще щось таке, то мається на увазі, що маленький розіграш, там втішительний приз, якісь, я не знаю, 500 гривень. Маєте вже мелоч, но приємно. Друге, що хотів казати. Друге, хотів сказати, що в нас такий творча криза. У мене, у Максима і в Єгорка. І ми думаємо, як нам його перебороти. Бо тепер вже не маємо чим зашивати. Будемо думати, чим то зашивати, або ліщиною, або якийсь такий матеріал купимо. Якось так буде. Якщо хтось має якісь ідеї, ще щось, то ми би були дуже вдячні, якби ви нам в коментарях щось порадили. Та й в загальному якісь. Хто дозволив падати? Листок впав. В загальному було би приємно якийсь фідбек мати від вас. Такий, що ви з нами спілкуєтесь через коментарі або в інстаграмі пишете. Та, Максим?
Та.
Та, тому основне, що хотів сказати. Розіграші весь час починаються без попередження. Тобто в кожному відео десь є захований код. Ну, не в кожному відео, а у відео вже з початку місяця є захований код. Ви собі переглядаєте, код знаходите. В кінці, коли я вже закину відео фінал, дивіться ще, як я трошки зробив по-інакшому.
Щоби мали люди час, тобто знайти коди, то, понятно, у вас цілий місяць є, але щоб мали час написати, ну, все як по умовах, під відеофінал, написати код, маючи скріни, і отримати номерок. Я тепер не буду виставляти в суботу і там до 6 години. Я тепер буду виставляти так. Кінець розіграшу, фінал. Відеофінал вийшло в неділю. Ви маєте цілий тиждень, щоб написати код сам, мати скріни і отримати номерок. Тобто ви будете мати з понеділка до суботи 6 години, 18:00, ви можете писати і отримати номерок свій. Після вже 18:00 в суботу ви вже не отримуєте номерок. Тому хто не встиг, маєте тиждень. Хто не встиг, то ви вже не ображайтеся і не шукайте ніде якийсь там, я не знаю, обман чи ще щось. Ніхто вас не обманує на розіграші. Розіграш у нас чистий, відкритий. Я заходжу, от вже виставив відео, відео фінал. Всі отримали номерки. Є номерки від першого там до 130-го, наприклад, чи там до тисячного. Є 1000 номерків розданих. Ті люди приймають участь. Якщо ви не отримали номерок, просто заходите до мене в Інстаграм. В Інстаграм ви всі маєте. Більшість має мій Вайбер. Заходите в Інстаграм або в Вайбер, бо є такі коментарі, що не відображаються. Я вам просто дам номерок, але ви будете в Інстаграмі мати номерок. То, по суті діла, не міняє, головне, що ви мали скріни коду. Все. І ви учасник. А як переможець, то я ще більше буду тішитися. Та, Макс?
Та.
Ну все, всім успіху, бо я і так щось забагато булькочу.